Та він його щось тут дуже довго.
Мужчина в машині говорить, що його не мають прав.
Ідіть сюди, Височанка спас! Височанка на трикутник! Яким газом? Пацани, ви що? Це кримінальна справа! Яким газом? Ай, Таня! Ай, Олександр! Ай!
Знімаєте?
Люди, знімайте!
Знімайте.
Це що за криво свавілля таке?
Знімайте, знімайте.
Ми українці чи хто ми є? Ми українці чи хто ми є?
Дивіться, що вони роблять?
Не чіпай мене. Я, я з тобою нормально говорив.
Хто ми є? Хто ми є?
З тобою нормально говорив чи ні?
Люди! Я є.
А чого вони його забирають?
Але це
Він пояснює, що, в- е, що вони його незаконно затримали, а вони говорять, що він, ви не знаєте, що він зробив.
нема у мене шансів. Нема!
Можливо, було якесь адмінпорушення.
Він мене кусає, він кусає, він кусає.
А що він зробив? Що він зробив, що ви його забираєте?
Люди, спасайте! Спасайте!
Що він зробив?
Нічого не зробив, в якому розшуку?
В якому розшуку?
Я українець!
Зараз вам покажу.
Хто я є?
Сказав.
Хто я є? Я
Пустили швидко,
Вони, напевне, перевірили
українець, я вільна
сказав.
А ну
документи.
людина!
покажіть.
Пустили швидко.
Підійшли!
Я вільна людина,
Покажіть, що він
Я вас
я
робить.
знімаю на камеру.
українець! Люди!
Пустили швидко його.
Спасайте!
Що це коїться?
Швидко.
Спасайте, Минай! Я Минай!
Ну що це коїться?
Я Минай!
Ви знаєте що?
Дивіться, що він робить.
Що сталося?
Ви знаєте,
Швидко вийшли.
Позорники!
перестаньте!
Я вас знімаю.
Що це таке?
Я вас знімаю, майте на
Люди!
Люди!
увазі. Дивіться, що робиться в Калуші.
Пацани!
Ай, допоможіть!
Дивіться, що робиться в Калуші. Дивіться, що вони роблять. Дивіться, дивіться, в цивільному.
Це не по Т Ц К.
Люди!
Успокойтесь, ви бачите біля мене Т Ц К.
Я українець, я чесний громадянин, нічого не
А чого ви, куди його везете?
Якщо, якщо людину затримують, це не означає, що він з Т Ц К проблем.
порушував. Нічого не порушував.
А того, чого ви затримали? Куди його затаскуєте? Що ви робите, люди?
Це не по Т Ц К, успокойтесь.
Обличчя, дивіться їхнє обличчя.
Це поліція.
Ні.